Якось давно не було видно Петра Порошенка. Думав, зник, випарувався, як його старшенький синочок. До речі, знаєте, де він?
Я в Лондоні. Я в Лондоні. Я в Лондоні.
Ну, до нього ще якось повернемося. А сьогодні нова закупівля Порошенка.
Шини. Дуже дефіцитна позиція, ви пам'ятаєте.
З тобою, блядь, забудеш.
Загальна сума, яка буде передаватися, шістнадцять мільйонів гривень. Ми намагаємося тримати шістнадцять-п'ятнадцять мільйонів на тиждень.
Ми намагаємось щодня тобі нагадувати, що Петро на тебе витрачає, так що не забувай, кому ти винен.
Президентській бригаді йде комплекс управління і повний комплекс Посейдона. п'ятдесят дев'ятій бригаді зараз іде комплекс управління для Посейдонів, Фурій і Лелек. Високотехнологічне обладнання власного виробництва. Комплекс дафів.
Гріфіндору! Вибачте, не стримався.
Ми робимо все для того, щоб наблизити перемогу.
А особливо ми робимо серйозний їбальник Петру, щоб у тебе не виникало сумнівів, що він буде боротися за своє бабло. Кличко відзвітував про впровадження нової системи опалення. Коротше, це треба дивитись.
Ми впроваджуємо зараз систему, яка автоматично зменшує подачу не тільки в центральній системі забезпечення, також і в будинках, де вона автоматично реагує на подачу тепла в будинках, яка зможе модернізувати цю систему. Цю систему ми запровадили, запровадили декілька років тому, вже декілька сот будинків до неї підключені.
Зрозуміли? Все чітенько. Я зачитаю, просто за генієм думки трохи не встигаю. Ми запровадили систему, яка автоматично зменшує подачу не тільки в центральну систему забезпечення, також в будинках, де вона автоматично реагує на подачу тепла, в будинках, яка зможе модернізувати цю систему, запровадили декілька років тому, вже декілька сот будинків до неї підключені. Які глибокі слова. Я хочу, щоб саме їх ми запам'ятали про Віталія Кличко. Люсі Арестович продовжує себе закопувати. На цей раз він вирішив, що нам треба миритися з русньою.
Фактически тупик в войне, потому что ни Россия не может э, захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное бессмысленное убийство друг, друг друга без э, попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать.
Ця війна нікому не треба, і народ це розуміє. Давайте все забудемо і викинемо нахуй Арестовича.
Очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться. Выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
Ти ж казав, що Рашка може воювати тільки до лютого двадцять четвертого року. Ти ж казав, що шариш в цій темі. Ти, Альоша. Епічніше нема нічого, ніж Гордон, який рекламує свій телеграм-канал.
А то прийду і вирву кадик, лисий, ну ти вже зовсім йобнувся. Колюньку Тищенка побили. Що може бути прекрасніше?
У соцмережах повідомляють, що Тищенку завдали удару в область шиї. Все це супроводжувалось нецензурною лайкою та погрозами фізичної розправи.
Для Колі це нормально, не кожного дня відмічають твою роботу, от емоції взяли верх.
Вітаю, вітаю вас, вітаю вас. Як ваші справи?
Добре, тільки е, воду е, вимикать, світло вимикать.
Ого, який шкаф побив Тищенка, ну тут би і Усік нічого не зробив.
Вчора боролися з цією мафією до пізньої ночі. На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри та співпрацівником Інтерполу. В його автівці на підроблених номерних знаках було виявлено багато камер та фотоловушки.
А ще пересувний кол-центр і лісову мафію за пазухою.
Він проводив себе дуже агресивно, принижував моїх помічників, провокував поліцію та всіх присутніх, публічно залякував та погрожував жінкам, працівникам пансіонату.
Коротше, все те саме, що зазвичай роблю я. Весь хайп зіпсував, падло.